І коли буде 10 секунд, я включу запись. Всім привіт, це моє проходіння гри. Я пройшов гру, навіть нічого не лутав. Купив 26 топлива, але в мене осталось ще 0 топлива. А, точно, точно. У мене ж я десь 3 топлива прокакав. Хватить десь. Зараз посчитаю. 3 на 8 це у нас буде 24 даже. Ну, дві штуки я десь вже. Вони пропали, так що поїхали. Так. Скільки там? Одна минута ще. Ну, я включу запись, коли буде одна 10 хвилин. 10 секунд той. Тобто 10 секунд. І да, це буде моє третє проходження гри. Ось скільки вже. 1:55. Вже 0,42 секунди. Вже 0,39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 30, 31, 29, 9, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 20, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Да! І пройшов я цю гру ось 32, зараз 21:58, а стартував я 21:32. А, ну, я просто все закупив в магазині в началі гри. І все.